Сьогодні президент Зеленський говорить про те, що Україна у 22-му році могла би програти війну, якби Київ упав. Він прямо сказав: Україна безумовно б програла б війну, якби росіяни окупували Київ. А тепер уявіть інший сценарій. У нас залишається ядерна зброя. Чи насмілився би Путін напасти? Чи ризикнув би він піти на державу, яка має таку потужну силу? Відповідь очевидна. Проте навіть без ядерної зброї Україна вистояла. Зеленський наголошує, що тільки завдяки мужності українців, ЗСУ та ТРО наша держава досі існує. Згадайте перші дні війни, коли тисячі звичайних людей брали до руки зброю і захищали свої домівки. Саме ця рішучість зупинила російський наступ на Київ. Ця боротьба триває і досі, і ціна її, на жаль, дуже жахлива. Як зазначив президент, наприклад, на окупованих територіях Росія продовжує злочини. Наприклад, з півдня України вже викрадено майже 20 тисяч дітей, цивільних, які протестували або зникли, або їх відправили в тюрму.